Шикуйсь! Струнко! Наша назва!
Фенікс!
Наше гасло!
За волю, за долю, за честь і свободу, за Україну і гідність народу!
Рій! Наші якості!
Ми!
Феєричні!
Ми!
Енергійні!
Ми!
Незламні!
Ми!
Ініціативні!
Ми!
Комунікативні!
Ми!
Самовіддані!
Не забувай свого коріння, а головне, вставай з колін! Зараз у нас війна!
Україна то не звук, це не просто слово.
Україна – це час, коли випробовується міцність національного духу, згуртованість суспільства та готовність стояти за свої переконання.
Війна в Україні активізувала розвиток волонтерського руху, зміцнила внутрішню солідарність та підтримку серед громадян.
Україна – мільйони внутрішньо переміщених осіб, біженців і, на превеликий жаль, значних людських втрат.
Війна в Україні – це боротьба за життя кожної людини, жити в мирі, без страху та примусу.
Це час, коли культурна ідентичність стає важливим фронтом, а мистецтво та література використовують як засіб опору та збереження національного духу.
Україна – це період, коли кожен українець усвідомлює свою роль та відповідальність за майбутнє країни, незалежно від того, на якому фронті він бореться – військовому, волонтерському, економічному чи культурному.
Україна – це ти і я, усі ми довкола, осяйні золоте світле Боже Слово.
Україна – щедра земля під високим волошковим небом. Усі ліси, гірські вершини, сині ріки та озера, калина край вікна. І серед цієї краси, серед цього розмаїття народилось найкраще в житті. Ось ці діти України.
Це майбутнє! Ми, діти України! Ми спадкоємці історичних традицій!
Ми славні нащадки давнього козацького роду,
що проживали на квітучих землі Волині.
За синє небо!
За жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі.
В нас гаряча вдача!
Виховання патріотів!
Ось наша задача! Ми – молодь України, яка гідно несе естафету ідеалів та справедливості.
За честь і гідність України, за волю, правду, за народ!
Вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино.
Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли.
Завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Сини твоєї України, в них сила духу непоборна.
Козацтво!
Слава Україні! Це гордість наша всенародна!
В кожному з нас живе сила захисника.
Будь лідером та патріотом, Україна потребує кожного.
Кожному з нас живе воля до перемоги. Прояви її!
Нас надихає історія. Ми творці майбутнього.
Майбутнє під захистом, коли ми стоїмо разом!
Будь частиною великої справи.
Ми мир в країні нашій нині!
За
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі так близько до перемоги. Душа у душі, пліч опліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі та в щасті єдині. Від кулі Фенікс Янгол захистить крилом.